Доброго ранку, малята! Як завжди, привітаємось. Вушка прислухаються, очки придивляються, носик глибше дихає, ротик посміхнися, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялися. Сьогодні у нас математичне заняття. Ось погляньте. Це різноманітні геометричні фігури, як площинні, так і об'ємні. Пропоную вам описати ту геометричну фігуру, яку побачите, розповісти все, що ви про неї знаєте. Наприклад, циліндр синього кольору, об'ємна фігура. Наступна. Погляньте на ось цю. Так, це коло. Це площинна фігура. Вона зеленого кольору. Властивості в кола в тому, що він може котитися. Наступні перегляньте самі та розкажіть, що ви про них знаєте. Молодці, малята, гарно впорались. А тепер погляньте на це завдання. Тут зображено багато площинних фігур. Їх об'єднує те, що їх можна назвати багатокутники. Ми бачимо чотирикутники, такі як квадрат, ромб, а ще є п'ятикутник з лівої сторони та шестикутник. У нього шість сторін, тому пропоную вам познайомитися з новою циферкою, з цифрою шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Це цифра число шість. Як і у всіх, у цифри шість є цифри сусіди. Згадаймо їх. Так, це п'ять та сім. Пропоную пограти в гру і назвати інших цифр сусідів. Згодні? Спробуємо. один і три. Яка між ними цифра? Звісно, два. чотири і шість. Яка? Так, п'ять. А якщо посередині чотири, які в неї сусіди? три і п'ять. Молодці. Знову.
три, п'ять. Яка посередині? Так, чотири. Посередині цифра п'ять. Які сусіди? Так, попереду чотири, а позаду шість. А між п'ятіркою і сіміркою що? Так, звісно, шість. А тепер пропоную поглянути, як утворюється цифра шість. Цифра шість утворюється, якщо до одинички додати п'ять, буде шість. До двійки додати четвірку, буде шість. три плюс три знову шість. чотири і додати два буде шість. І п'ять плюс один буде шість. Всі ці циферки допомагають утворитися числу та цифрі шість. Малята, давайте порахуємо разом до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І навпаки. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, ви гарно впорались. Тепер пропоную трішечки порухатись. А зараз пропоную визначити рівність більше, дорівнює або менше. Згадуємо, що знак більше, менше чи дорівнює ми кажемо до першого числа, тобто шість і два. шість перше, тому шість більше, ніж два. Наступне. А тепер дивимось і пробуємо самостійно. три і шість. Так, три менше, ніж шість. п'ять і два. Так, п'ять менше, ніж два. один і один. Дорівнює, молодці. Далі. п'ять і шість. п'ять менше, ніж шість.
шість і шість. Так, знак дорівнює. Молодці. Наступне розв'яжи приклад. два плюс чотири дорівнює скільки поміркували? Так, шість. Молодці. Наступне. два плюс один дорівнює. Так, молодці. три. Далі чотири плюс один. п'ять, вірно. шість мінус чотири. два, так. два мінус один. один. Молодці. Наступне. п'ять мінус два дорівнює три. Так, молодці. Малята, домашнє завдання для вас підготовка руки до письма. Пропоную намалювати кораблик, написати цифру один, плюс, мінус і дорівнює. Молодці! Гарно впорались! Дякую за увагу та прийміть ці маленькі сердечка. До побачення!